Усім привіт! З вами Андрій і ви на каналі 7 днів. Якщо добре пам'ятаєте, у попередньому відео ми зазначали, що тиждень, який настав, обіцяє бути насиченим. Отже, усе так і відбулось, доволі активно, насичено, пізнавально та цікаво. А у цьому відео ми презентуємо для вас найбільш такі цікаві моменти тижня, який минув. Отже, усім приємного перегляду.
Тиждень розпочався із виставки «Кам'янець крізь об'єктив» проекту «Розвиваємо фототуризм у Кам'янці-Подільському разом», який ініціював туристично-інформаційний центр Кам'янець-Подільського музею. Від учасників проекту надійшло більше 250 світлин. Приймали фотороботи за наступними жанрами: пейзаж, портрет на фоні історичної пам'ятки або пейзажу, вуличне фото, нічне фото. Презентація виставки в дворику Центральної міської бібліотеки імені Костя Солухи стала одним із заходів, присвячених Всесвітньому дню туризму, який відзначається щорічно 27 вересня. Тож цього дня міська рада нагородила грамотами та подарунками учасників і переможця конкурсу «Найкращий сувенір 2022 року», а також готельєрів, рестораторів та екскурсоводів. А форум-презентація «Туризм. Виклики часу», який відбувся у галереї мистецтв, презентував туристичний потенціал сіл громади. Туризм сьогодення має всі шанси стати механізмом, який запустить інвестиційні та розвиткові процеси як на загальнонаціональному, так і на регіональному рівнях, стверджують організатори круглого столу «Потенціал НПП «Подільські Товтри» у розвитку туристичної інфраструктури регіону», який відбувся 29 вересня у природному парку і зібрав турагентів, музейників, керівників об'єднаних громад та громадські організації. На засіданні обговорили туристичні магніти національного парку, ознайомилися з його успішними практиками та намітили дорожню карту спільних дій. Фінальною крапкою у роботі круглого столу стало підписання меморандуму про співпрацю між його учасниками. Агенція мандрів «Втекти з дому» стала одним із підписантів.
Мета круглого столу, яке от сьогодні відбулося, це єдині спільні заходи, об'єднання спільних заходів, зусиль щодо розвитку рекреаційної діяльності, туризму, екологічного туризму, надавання повноцінного, нормального продукту для відвідувачів, гостей Національного природного парку, Хмельниччини, Поділля. І у нас дуже гарні є архітектурні об'єкти, природні об'єкти. І ми хочемо об'єднати їх спільно, пропрацювати маршрути, пропрацювати їх з дотриманням вимог природоохоронного законодавства, проєкту організації території парку і належним чином облаштувати.
А далі ми вирушили в Маліївці на конференцію «Шляхетна Україна».
30 вересня у стінах Маліївецького обласного історико-культурного музею науково-краєзнавча конференція «Шляхетна Україна. Матеріальна та духовна культура» зібрала науковців та краєзнавців.
Наша конференція називається «Шляхетна Україна». Тому для нас ця подія дуже знакова, адже наш музей знаходиться в стінах палацово-паркового комплексу в кінці XVIII століття. Тому кому, як не нам, вивчати життя аристократів, шляхти, взаємодію їх з суспільством, вплив їх на це суспільство, якими ідеями вони заражали соціум, що вони несли, яка це була взаємодія. Тобто про це ми все сьогодні і говоримо.
А наразі мусимо завершувати, адже про найактуальніше розповіли. Тож до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, коментуйте побачене, переглядайте інші відео, підтримуйте україномовний контент.